Ви розумієте, що ринок іменно саме швидше, чим можна нагодувати країну, це продукція іменно птахівництва, тому що за 42 дні ви бачите і плоди своєї праці і отримуєте готове м'ясо. Зараз настільки далеко пішла генетика, да, що за 42 дні курка росте 2600, а качка росте порядка 3,5, 3,2, 3,5 кг. Значить, ви розумієте, що ринок по м'ясу іменно курки бройлера, да, він вже в якійсь навіть в якому, да, перенасичений. А качки іменно на Україні нема. І тому ми хотіли іменно продемонструвати, тому що для України, скажімо так, аграрної держави, яка іменно ми нічого не ізобретаємо. Україна – це житниця, і ми займаємося, це аграрна держава, і ми іменно займаємося сільським господарством. Ми іменно хочемо відновити галузь іменно по вирощуванню качки, тому що качка завжди, завжди була присутня на столах українців, і зараз культура її споживання росте. Є невеликі господарства під Черкащиною, да, які існують із 64-го року. Але, скажімо так, вони працюють за старими технологіями, розвитку як такового не набули, але також вони, скажімо так, присутні на ринку, але не в тій кількості. Так, і ми зараз бачимо по їхньому просто споживанню, що культура іменно споживання качки, вона виросла. Тому ми зараз виходимо, ми іменно внедряємо іменно цей проект. Ми передивилися, їздили в Францію, їздили в Германію, де люди дуже активно займаються розведенням качки і її споживанням.
Ну, на таких фермах, от великих ви були, як вони там?
Да, ми були, я вам хочу сказати, що навіть в цих, скажімо так, передових господарствах, скажімо так, технологічно я вас можу запевнити, тому що я технолог із 30-річним досвідом. Так, я вас можу запевнити, що ми технологічно пішли набагато далі. Тому що навіть Європа, скажімо так, умови і технології при запровадженні, скажімо так, нових кросів дещо навіть відстає від нас, тому що в нас зовсім нові, скажімо так, запозичені зараз технології, приміщення, в яких вирощується, це енергоефективні технології, і ми іменно робимо ставку іменно на качку, хоча качка це, ну, не продукт, який споживається, ну, скажімо так, кожного дня. Але ми хочемо її відновити, у нас є для цього всі можливості. І мало того, що ви ж зрозумієте правильно, 11 мільйонів, якщо ми округлимо цю цифру, да, ми не нагодуємо навіть всіх наших українців.